Російські терористи продовжують безжально обстрілювати наш український Харків. Так, увечері тридцятого жовтня Р Ф вдарила по багатоповерхівці в місті. Зруйновано два поверхи. За даними голови О В А Олега Синєгубова, росіяни вдарили по Салтівському району Харкова. Було влучання у четвертий поверх багатоповерхівки. Фіксували потерпілих, в тому числі під завалами. На місці прильоту виникла пожежа. Внаслідок удару було зруйновано майже весь під'їзд будинку. За попередніми даними, ворог вдарив ФАБом п'ятсот. Як повідомив Синєгубов, тридцять чотири людини постраждали, одна дитина загинула. Хлопчику у вересні виповнилося дванадцять років. Його деблокували з-під завалів із тяжкими травмами голови та переломами. Медики більше як півгодини проводили реанімаційні заходи, однак, на жаль, врятувати хлопця не вдалося. Під завалами перебуває ще один п'ятнадцятирічний хлопець. З-під завалів рятувальники деблокували інші фрагменти тіл. Буде проведена експертиза щодо встановлення особи, тож кількість загиблих збільшилася до двох людей. Рятувальна операція триває. Пошуки ускладнюються значною пошкодженістю конструкції будинку та загрозою обвалу.